Наезд Погодите, на сотрудников сказала. полиции. Шановна, выйди из, из машины. Выйди из машины, пожалуйста. Вытягивай а а из машины. Вытягивай да из машины. Вытягивай. Я вам еще раз объясняю. Там, я я ребенка, раз объясняю. Там, вы только что порушили а правила дорожного Полиции, выйди из машины. Это вот такие, Вей. как вы. Выйди из машины. Что, полиция, вот вы Я еще раз прошу, выйди из машины. Берите свои руки. Выйди из машины. Это не ваша машина. Выйди из машины. полтора ребенка. Я сама могу идти, я сказала, что ты мне ломаешь руки. Скот ты. Руки. Скотки. Да ты что, больной реально вообще? Я тебе говорю, я э, на э, тебя абибрад, напишу. Ладно, ну, девушка, иди. Спокойно, Пишите, иди, куда хочешь. Вы думаете, вам безнаказанно все пройдет? Да вам без не пройдет. Сидите. Сидите руки, Сидите, Пошли. Пошли. Руки уберите. Пошли. Да, вас нормально попросили да, переставить стояли. машину. Меня... ви да, нас конечно. Но... Так что теперь я новые правила не знаю. Как ви права получить? Вообще обалдели у вас. Сидай. Жделай из подкрепления, хоть забрать новый клот машины. Поехали с нами. Сидай, сідай з нами, мама тут есть. Йди домой, йди. Поясні, я Я що Ми вас попросили пред'явити документи. Ви Я вообще напала з маленьким ребенком. Таке чудо, як ви чудите, так порядка ніякого не було. І не один. Ви не маєте права не, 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 не пред'являти нам документи. вже Ми Мовчки пішла собі до торгового центру. Ми почали виписувати протокол. робили її по базі. Коли вона через 10 хвилин повернулась, також відмовилась під'явити документи, сіла в машину, завела двигун. Ну і почала рух. Ми її заблокували спереду, заблокували ззаду. Вона назад хотіла поїхати, нападник заблокував, не вийшла. Вперед хотіла поїхати, я заблокував зяний. Потім вона все ж таки надавила на газ. Я був вимушений випрягнути на капот, щоб не потрапити під колеса. Рукументації в неї зовсім ніякої не було. Вона зневажливо поставилася до правоохоронних органів, тому що вона нам сказала, що мене чоловік міліціонер вас всіх позвільняють. Лаялась, матюкалась. Ну, все це є на нашому відео. 185-та, звісно, непокора. 124-та ДТП і 122-та неправильне паркування.